Набір до нової поліції оголосили в Чернігові. тринадцятого вересня пройшов перший день подачі заявок. Триватиме він ще три тижні. Біля центру вишикувалася черга ще задовго до відкриття реєстраційної комісії. Більше двохсот молодих чернігівців з документами, дипломами та резюме поспішають до центру подачі заявок. Більшість з них з правоохоронною системою не знайомі. В іншу чергу вишикувалися журналісти. Усі чекають Арсена Авакова. Він приїхав без запізнень. Дисциплінованій черзі здивувався.
Я такого, как здесь сделали, не видел еще, да? Стоит очередь, никого не пускают, все строго по этому самому. Вижу, что в Чернигове демократия, но строго.
В самій залі натовп не заважає роботі. Кілька реєстраційних столиків ретельно перевіряють заявки, формують в окремі папки та вносять в електронний реєстр. Інші приймають заявки онлайн. Серед кандидатів міцні молоді чоловіки та тендітні дівчата.
Хочеться чогось нового, хочеться більш справедливості. І хочеться, скажімо так, спробувати себе в новій структурі, почати з чогось нового, з нового листа.
И я хочу изменить что-то в этой стране. Я проходил Майдан в Киеве, я учился в Харькове, начинал там все это движение. Я хоть и закончил технический вуз, но я думаю, у меня есть потенциал что-то изменить и в правоохранительной системе.
Сам Аваков запевняє, міняти щось треба не в системі, а в головах та свідомості тих, хто сформує нову поліцію. А це відбудеться не скоро, хоч у усіх регіонах України вже сьомого листопада сформують новий штат поліції, і від старої міліції не залишиться й згадки.
Автоматическая аттестация не произойдет. У нас будет происходить э, аттестация, переобучение и перезагрузка смыслов, что самое важное. Патрульная полиция – это первый шаг, вы можете ее почувствовать, потрогать, э, столкнуться, она может вас оштрафовать, вы от этого обалдеете от счастья.
Віковий ценз нових поліціянтів не старше тридцяти п'яти років. В реорганізації міліції окреме місце виділяють і досвідченим міліціонерам, які нині працюють, зізнається Ека Згуладзе.
Единственная работа, где у нас ценз возрастной, это уличный патрульный полицейский. Только это, потому что в идеальном случае через несколько лет патрульная полиция должна быть стартовым а, на карьере полицейского. Тут должны начинать, а потом уже а, развиваться где-то еще.
Фацевич хочет быть министром, например.
<laughs> Так что а, вы абсолютно правы. И это не война поколений, абсолютно нет. Ну, просто а, ребята помоложе начинают здесь, потому что тут физический стресс гораздо больше, и это улица. А всех опытных сотрудников мы надеемся видеть в офисной работе.
Смотрите, вот когда мы говорим об участковых, то там а, такие взрослые, как мы с вами, и такие полненькие, как я, тоже годятся. Потому что там нужно разговаривать, там нужно э, совершать другие действия, читать в сердцах людей, располагать доверием.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зізнався, що в Чернігові буде сформована найкраща команда, адже саме у нашому місті правоохоронці застосують увесь набутий досвід під час створення нової поліції в інших областях України.